Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, власне, тримаємо руку на пульсі і стежимо за ситуацією наслідків підриву росіянами Херсонської, Каховської ГЕС.
Каховської ГЕС.
Ну і після цієї трагедії, яка трапилась в Херсоні, тисячі людей і тварин стали жертвами великої води. Ну і на їхній порятунок вирушили десятки волонтерів, які протягом цих днів займаються порятунком людей, займаються порятунком тварин. І е, е, викликали приймати тварин декілька притулків в різних регіонах України, серед них також і столиця. І зараз наш кореспондент Андрій Люховець а, якраз таки в одному зі столичних притулків, які якраз таки підтримують і приймають тварин з затоплених територій. Зараз більше розповість нам Андрій. Вітаємо тебе ще раз. Розкажи, будь ласка, що це за притулок і скільки тварин вдалося врятувати і чи ще мають місце приймати ще.
Доброго ранку, так, колеги, доброго ранку, глядачі. Зараз будемо говорити про е, ті моменти, які і ми з вами, до речі, можемо також зробити для порятунку а, тих тварин, які на сьогоднішній момент опинилися у біді а, у Херсонській області. Я знаходжуся в, е, на В Д Н Г, тут знаходиться тимчасовий притулок для тварин, де е, з початку Великої війни, от котики, яких ми бачимо, собаки, а, ми, на жаль, не, не біля них вмикаємось, тому що знаємо, як собаки можуть гучно зустрічати тих, хто приходить. Евакуювалися зі всієї Київської області, ну і загалом от протягом цих півтора року війни а, приїздили і зі східних регіонів. Зараз у цьому притулку готові і чекають, в принципі, приймати тварин, які е, опинилися в тій ситуації, яка відбулася після підриву е, Каховської ГЕС. І е, те, скільки тварин готові прийняти, яку ми можемо допомогу е, також з вами е, надати, е, мені про це все розкаже Наталія Мазур, це виконувачка обов'язків директорки Київської міської лікарні ветеринарної медицини. Доброго ранку.
Вітаю.
А, чекаємо. Поки що ще немає тварин, які приїхали е, з Херсонської області, з Херсонщини, але в очікуванні, правильно?
Так, ми чекаємо. Наше підприємство загалом може прийняти до п'ятдесяти тварин, це і котики, і собачки, але перш за все ми надаємо ветеринарну допомогу. Тобто ми визвалися надати ветеринарну допомогу тваринам, які будуть приїздити до нас з Херсонщини, врятовані тварини.
Вже є запит на це.
Так, вже є запит, ми вже опублікували це на нашому сайті, в соцмережах, є контактний номер телефону, є вже запис на стерилізацію тварин, які приїхали з Херсонщини.
Також наші деякі лікарі взяли відпустку і вже сьогодні, станом на сьогодні, знаходяться на Херсонщині, щоб надати ветеринарну допомогу прямо на місці.
А які от основні, тому що ми рятуємо, так ми бачимо ці от відео щемливі, коли там і військові, і Де Ес Ен Ес, і поліція рятують. Який основний е, ну, шкода та тварини отримують і який, е, яку допомогу їм потрібно м, першу, нагальну надати? Тому що багато волонтерів їдуть, знову ж таки, без от цієї м, обізнаності, що тваринам потрібно і як їм можна допомогти.
Ну, перш за все, волонтери можуть забрати тварину та надати корми, так? Ветеринарний лікар вже може надати кваліфіковану ветеринарну допомогу. Це можуть бути і травми, і аспіраційні пневмонії, і якісь ампутації, травматичні ампутації. Ми також цього не виключаємо, тому що ми не бачимо, що знаходиться під водою. Коли вже в мене буде актуальна інформація від наших лікарів, я її зможу, звісно, надати, які травми переважають на тому напрямку.
Зараз в цьому тимчасовому притулку перебуває яка кількість тварин? І от що ми можемо зробити там особисто кожен глядач для того, щоб ще більшу кількість ми могли прийняти евакуйованих тварин?
Станом на сьогодні знаходиться майже шістдесят тварин, це і коти, і собаки. Особисто ви можете сьогодні взяти котика або собачку, тим самим звільнивши місце для тварини, яка цього потребує.
Це як мінімум на перетримку, правильно?
Е, я б хотіла, щоб це було назавжди в родину, тобто це кінцева мета цього притулку.
Ага.
Е, а для тварин з Херсонщини ми, звісно, також будемо надавати як тимчасову перетримку в межах ресурсів і можливостей, так, якщо тварини будуть цього потребувати, і ми зможемо це надати, постійно, постійний притулок, але все ж таки з подальшим прилаштуванням.
А у притулку з'явився взагалі приємний і цікавий додаток, так, який буде допомагати, знову ж таки, чотирилапим пухнастикам, так, шукати свої сім'ї. Це є куточок, правильно?
Так, наше підприємство розробило такий онлайн-сервіс, є куточок. Ви можете зайти як запропонувати перетримку, <clears throat> так і запросити послуги перетримки, якщо у вас є тварини.
Тобто, умовно, зараз, я, я зараз фантазую, людина, яка знає, що от в неї зараз підтоплена оселя, так, на Херсонщині, знає, що у неї є тварини.
Так.
Вона може навіть туди опублікувати своє оголошення, і люди з Київщини можуть допомогти е, тим, тим, тим тваринам.
Так, так, що ця людина потребує послуг перетримки, а людина може опублікувати оголошення або е, зв'язатися з людиною, яка потребує е, свою тварину, вимушена помістити на тимчасову перетримку і запропонувати їй цю послугу. До речі, позавчора ми запустили цей сервіс. Станом на сьогодні вже понад шість тисяч відвідувачів, понад п'ятсот відвідувачів зареєструвалися і вже, вже є обяви, де люди пропонують надати послуги перетримки саме для тварин з Херсонщини. Тобто ви можете заходити туди, І дивитися ці, ці послуги, зв'язуватися з людьми і вести тварин і надавати цим людям, людям на перетримку.
Друзі, ну я думаю, що от все просто, все зрозуміло. Як мінімум, можна взяти тварину на перетримку тут у київському а, тимчасовому притулку для тварин, для того, щоб звільнити місце для евакуйованих тварин, яких на сьогоднішній момент чекають з Херсонщини. Як максимум, ви можете знайти чотирилапого друга для себе і от, а, можливо, давно не наважувались на цей крок, і на сьогоднішній момент можна, в принципі, це зробити і зробити ще одну добру справу. І от, як вчора Руслан сказав, дуже все просто і парадоксально звучить. Насправді, всі в одному човні пливемо.
Дякуємо тобі, Андрію.
Спасибі, колего.
Так, і дякуємо, звичайно, і працівникам притулку, і всім волонтерам, які рятують зараз кожне життя. Ну і продовжуємо цю тему. На Херсонщині триває боротьба за кожне життя в буквальному сенсі, в тому числі за життя тварин. І мужні містяни, і військові, волонтери рятують змерзлих і беззахисних тварин від великої води. Учора в мережі розлетілась світлина фотожурналіста, документаліста Сергія Коровайного. Подивіться от на це щемливе відео, фото пса після порятунку, який обіймає свого рятівника за ногу.
О, це просто.
І бачите, яка, ну це дуже красномовна світлина.
Вчора вся мережа, всі пабліки рясніли цією світлиною, яка в якій вся історія, яку зараз переживає Україна.
От, власне, так, от вся історія тварин, напевне, так, от після трагедії, от ця собака, яка вчепилася за ногу, обіймає а, свого рятівника.
І людей.
Ну, просто зараз подивіться добірку репортажних відео з порятунку чотирилапих. Ці кадри нагадують, що світло завжди перемагає морок.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.